Йдемо там
А що це церкві?
Ну, йдемо туди,
А де найменша Мартуся? Ага. Як завжди. Бажайте, бо ми тут короб зробили. Давайте дістали. Правильно, ми теж, до речі, та не було погоди.
До речі, ці сокальські писанки.
Всі так знову.
Це, звичайно, дуже чорний гумор, але...
А де?
Ісус?
Ось пав я, ласкавий пане, ось пав я, ласкавий пане, як ти кричав наш чорний баран, чорний баран, бекеке, мекеке, ласкавий.
Ну ні, ні. Вона не знає, що їй просто.
Ані гуси не скували, ані гуси не
Вона просто не знає,
а на мені паляно,
що.
Підняли ручку, між вами могли хтось пройти. А ну давайте я спробую пройти між вами, чи мені вдасться. Ану, не поміщаюся, не поміщаюся, так. Так, щось я погано поміщаюся. Так. Ой.
Всі ручки тримають, ніхто не опускає.
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, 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 звідки буйний вітерець повіє, повіє, звідти її миленький прибуде, прибуде, привезе їй чоботи, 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 найкращої роботи, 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 привезе їй коралі, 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 такі довгі до землі, до землі, до землі, привезе їй перстенець, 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 та й запросить у танець, у танець, у танець. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, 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 звідки буйний вітерець повіє, повіє, звідти її миленький прибуде, прибуде, привезе їй.
Закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка чорночку, літечко чорночку.
Там стріляють з гармати. Будемо
Вже не можна, бо нема з чого. Вже виробили всю солому.
Юля! Юля!
Україну моя мрія, це місце.
Моя мрія, Україна має хороші дороги, без ДТП дають права без хабаря. Моя мрія, Україна – це родюча земля, на якій росте тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія, Україна – спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія, Україна – культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія.
Будь ласка, так.
Я хочу, будь ласка.
А чого не 10? Чи один безплатно? 9 паспортів 110 гривень. Хто кидає? Розкидає. Що ти розкидає? Хто розкидає крекер? То чого розкидаєш?
Я йому впаду, може?
Тату, може туди?
Пойдемте,
Так, може так? Ні, давай туди.
Дай, то не є реклама. Трапет.
Ей! Ей, Яна! Яна!
Давайте
Гроші заплачені.
Давай сепаратистам! Сепаратистами! О! Що? А ми
Teraz nie będę, do widzenia, miły bracie, coś się było na zawadzie. Teraz nie będę, teraz nie będę. Oj, siadaj, siadaj, kochanie moje, już to nie pomoże, płakanie twoje. Już płakanie nie pomoże, bo już to jest może. Siadaj, kochanie, siadaj, kochanie.
Chop, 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 chop,